Росія бере у рабство африканців та відправляє їх на фронт. У Кенії розслідують, як країна-агресорка торгує їхніми громадянами. Деталі шахрайської схеми російських вербувальників за мить. А ви поки підпишіться. У Кенії розгорівся скандал. Їх громадянин, тридцятишестирічний спортсмен Еванс, потрапив у полон до українських військових. Бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка на Вовчанському напрямку натрапили на африканця. Чоловік добровільно здався у полон та слізно просив не відправляти його назад до Росії, бо там, за його словами, на нього чекала лише смерть. До лав загарбників кенійця заманили шахрайським чином. Еванс приїхав до Росії як турист, але замість екскурсії та сувенірів йому підсунули невідомий контракт, написаний російською мовою, та вмовили на співпрацю. Лише потрапивши на фронт, кенієць зрозумів, що вляпався. За відмову брати зброю до рук та виконувати накази військового керівництва окупанти погрожували іноземцю розстрілом. І таких, як Еванс, дуже багато. Уряд Кенії вже розпочав офіційне розслідування щодо незаконного продажу своїх громадян у російське військо. Ворог не вперше дурить довірливих іноземців для участі у війні. Варто лише згадати, як Кремль вербує жінок з Південної Африки, щоб ті збирали дрони в Алабузі. Потім ці Б П Л А летять нищити українські міста.